Вітаю, мої друзі і гості. Мене звати Олеся і ви на моїй світлій стороні. Сьогодні я вам покажу і розкажу мої дві прогулянки на барахолки Привокзальна і Провесінь. Але в першу чергу я б хотіла знати, як ваші справи, як ви після сьогоднішньої ворожої атаки. Давайте зробимо на невеличку перекличку. Я за вас хвилююся. Оце, що я вам показую, це мої знахідки, але покажу я вам їх в кінці. І як склалося останнім часом, важко мені записувати відео, бо чомусь дуже мало ємності на телефоні, тому переважно будуть фото. Така в нас барахолка Привокзальна. Людей не небагато, частина контингенту специфічний. Не хочу ображати, який є, такий є вже. Що, що купила, покажу. Такі бульйонниці по п'ятдесят.
Добре продати. Дякую вам теж, хорошого дня. Дякую.
Масляночка Борислав сто гривень.
Здоров.
Здорово. Що там, Сань? Що ти таке маєш?
А зараз, мої хороші глядачі, я хочу показати вам те, що я вполювала вчора на барахолці Привокзальній і сьогодні на Провесені. В першу чергу ми з вами бачимо майже в ідеальному стані предмети. Ой, як це його зняти? Полонського фарфорового заводу. Тут, правда, немає клейма. От. Але, як бачимо, стан дуже чудовий, з ручним розписом, масляничка, дуже багато кольорів. От, якщо ближче придивитись, навіть видно, як майстриня пензлем малювала. Є чудові квіточки, вони більше, мабуть, осінні, листочки підведені золотом, чорним крапочки. Дуже чудова річ, якою я задоволена. І така ж чашечка. Бачите, яка вона, яка вона просто фантастична. З двох боків у неї є рисуночок. Дуже класна річ. Це полонне другий сорт. І блюдечко, але воно так здається, що воно від того сервізу. Але це є вчорашня моя впольована річ, одна єдинственна, Борислав, другий сорт, теж ручний розпис, що в Бориславі було не так вже і багато. Ще дуже хороша річ попала. Перепрошую, знову загрузилася пам'ять. Також я придбала таку цікаву масляничку, джемницю Тернопільського фарфорового заводу, третій сорт. Правда, як бачимо, тут є деякі недоліки, але це заводські. Дуже така гарна зелень. Що за рисуночок, мені важко сказати, вона теж у досить хорошому стані. Дуже приємна, гарна річ. Тернопільську порцеляну я люблю. От. І тому дуже рада такому придбанню. І також попався мені чайничок за дуже гарною ціною. Це є деколь.
Довбиш, ну, новіший перший сорт. От. З цікавими такими рожевенькими квіточками, який буде виставлений до продажу. Хто хоче, звертайтеся в телеграм-канал мій. От, з такими предметами я хотіла вас познайомити, які я вполювала. Як бачите, ще раз покажу вам землю. Це такі мої улюблені сірі тони, які доповнюють гарно предмет. І хочу попросити вас, бережіть себе, будьте уважні, все, все буде Україна. До нових зустрічей!